9 березня, у день народження Тараса Григоровича Шевченка, громадяни Володарщини вшанували генія українського народу, пророка та великого патріота і співця України, митця на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Мітинг з нагоди вшанування народного поета відкрився урочистим виконанням державного гімну України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Так склалися історичні події, що в перші весняні дні 7 березня 1923 року був утворений Володарський район. Отож нині виповнилося 94 роки славній Володарщині, яка славиться своїми талантами, мистецькими здобутками та гордиться прадавньою історією та віковічними традиціями. Музичним вітанням рідній землі прозвучала пісня «Володарщина» у виконанні Наталії Борисової.
Купана, цілована хвилями Росі, люблена, голублена у своїй красі, з колоска пшеничного, короваю пишного, із усмішки і сльози, сонця і грози, Володарщина рідна сторона, моя колиска, ти для нас одна. Куди б не йшла, вертаюся до тебе, твої діброви, синьооке небо. Багато бачив.
Як весна оновлює природу, так поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. Линули над Володаркою вірші Кобзаря, які продекламували Аня Михальченко і Богдан Русін.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили?
За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Чужині і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, при чистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Наталія Борисова виконала пісню «Звучи, рідна мова», що утверджує мову як мудру берегиню, яка не давала погаснути земному вогнищу нашого роду і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу. У день народження Шевченка дорослі і діти, працівники районної та селищної рад, райдержадміністрацій, підприємств, установ і організацій, представники громадськості, благодійного фонду «Фортеця» та учні володарських шкіл прийшли до пам'ятника, поклали квіти і вшанували великого кобзаря. На завершення мітингу ведуча Світлана Смертенюк відзначила, що нам випала доля будувати нову Україну, такою, якою мріяв її Тарас Шевченко, вистраждав протягом віків працелюбний і талановитий український народ. Нам творити долю української пісні, української мови та українського народу.